Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В посланні апостола Павла до римлян є такі слова: «Люблячим Бога вся содействует ко благу». Люблячим Бога все абсолютно тільки на користь, на благо. Воно йому споспішествує, допомагає. Що це означає? Що все, що трапляється в нашому житті, як світле, так і темне, як і печальне, так і радісне, як високе, так і низьке, як злети святості, так і печальні хвилини спокус, воно все для тої людини, яка любить Бога, являється корисним. Перед людиною воно як на долоні показує, перш за все, любов Бога до неї, який посилає світлі моменти в нашому житті. А в моменти печальні Бог посилає силу, щоб їх пережити, перебути. І потім ми бачимо, що ці печальні моменти для нашої науки, для нашої духовної сили послані, щоб нам в подальшому бути більш розсудливими, бути більш милосердними до людей, тому що ситий голодному не товариш. Хто не переніс скорбі, хто не знає печалі, то той і не може поспівчувати іншому, який знаходиться в скорботі і в печалі. Ніколи, браття і сестри, хто вірить в Бога і покладається на Нього, і доручає Йому своє життя, ніколи не треба падати у відчай. Ніколи, ні за яких обставин. Бог Іону, який був проковтнутий великою рибою, звірем морським, китом, вивів через 3 дні на сушу живим, здоровим, неушкодженим і дав сили піти в Ніневію і проповідувати покаяння. Бог, по слову Євангелія, польову траву вдягає так, як Соломон у славі своїй не вдягався, незважаючи на те, що через декілька днів вона висохне і стане сіном. Чи ж він про нас не піклується? Отож не будьмо маловірами.
Різні випробування і скорботи трапляються з різних причин. Як правило, для того, щоб навчити нас, щоб ми не були занадто самонадіяні, занадто впевнені у виключно власних силах, щоб ми були більш м'якші до інших, більш поблажливі, не дуже жорстокі. Згадаймо тих законників, які привели до Христа Спасителя жінку, ятую в прелюбодіянні. Вони, ці законники, зловили фактично щасну жінку на гарячому. Привели до Христа і кажуть: от закон повеліває таких вбити камінням, побити камінням. Христос же каже: хто без гріха, нехай перший кине в неї камінь. Всі опустили голови і розійшлися. Осталась одна жінка. Господь каже: я не засуджую тебе, але йди і більше не гріши. Так ось добре, як ми будемо мати таку силу до ближнього сказати: я тебе не засуджую, я засуджую гріх, я не хочу, щоб ти ним грішила, і я не хочу грішити цим гріхом. Тебе я не сужу. <clears throat> Іди і більше не гріши. Так говорить Господь до кожного. Саме в цих словах і є Його любов. Він хоче нашого щастя. Отож, коли наш маленький кораблик житейський потрапляє в бурю, будьмо готові, тримаймо на поготові парус, користуймося стерном і веслами. Буря пройде, Бог поможе нам її пережити, а потім ми зустрінемося з спокійним житейським морем. Коли Давид виходив на брань з Голіафом, він не думав про те, наскільки сильний Голіаф. Він думав про те, наскільки сильний Бог, який буде йому помагати. Отож, підкріпляємо себе цим, що Бог буде нам помагати. Амінь.